Здравствуйте! знайомі, незнайомі, наші пасічники. Сьогодні 20 серпня. Вчора ми відзначали такі свята, як у нас спас Яблочний, а і день українського пасічника. Ви знаєте, ну деякі мероприяття там проходили онлайн да, але ж зараз вже так сказати ми зв'язку з цими подіями. Не проходять масові такі зібрання і ярмарки, як раніше були, але ми ж теж пам'ятаємо і стараємося підтримувати. Ну не тільки тому, що ну, ми так зараз рідко виходимо, значить в ефір по певних причинах, значить, як говориться, не, не, не дуже, як говориться нас радуючих. Да? Ну, хоч давайте тоді поговоримо так, значить з користю для ну, для, для нас, ну хоча для нас це сказати, як би сказати, але щоб це було цікаво пасічникам. Ну, перше б хотілося б так сказати, вже багато викладали матеріалу про, про свою свою цю значить діяльність, як говориться, да, свою, свою технологію, значить, е, значить але хотів би нагадати і, може, в деякому, так сказати, пере, пере, переформатуванні цьому. Да. Ну, зрозуміло, що в такі дні ми згадуємо наших е, е, класиків українських. Ну, в першу чергу там прокопоча. Трайвач, який заложив значить, як кажуть, основи нашого е, рамочного джільництва. Да? Ну, Більше, читали значить, е, твори, які видали на, наші ентузіасти значить, е, досить в цьому, в трьох томах. Да, значить, е, Ну, цікава історія, ну і так сказати, повчальна може. Да? По-перше, ви знаєте, що не дивлячись на те, що Прокопович запропонував значить, цей вулик, його пережиттєве провадження було дуже проблематичне. Хоча він був, як кажуть, постачальником меду царського двора, він мав школу. Значить, і мав такі ну, досить можливості, але все одно, значить, навіть через 100 років після цього, після його діяльності ще, значить, практично ну, вже значить, більшість пасік у нас працювало працювала на колодних цих вуликах і так далі. Значить, ну через 100 років якраз то вже і пішло, звичайно, значить. Ну, хто знайомий значить, з нашим українським вуликом, так називаємо, значить, і це була ну, більше, більше це була корабльова, значить, хоч він значить, так сказати, і російського походження, але він працював тут на Україні, особливо в Луманське училищі. І одним із, ну, і в мене теж, як би сказати, деякий. В мірі похожа історія. Ну, як говориться, вони, як говорится все повторюється, таке, ну, як каже, це по спіралі. Да? А, мій вулик, так називаємо, значить вулик, значить, він має теж таке походження, що, як би сказати, от, от Прокоповича до корабльова і плюс в розвиток цих ідей. ідей ну, це, значить... Ціла, ціла, як би сказати, наука в цьому справі. Жалко тільки, що у нас, як би сказати, її ну, більше спасічників не знають, як розвивається гніздо до бджолини, як воно формується, як воно, значить, все це діло проходить, які там процеси. А ну я вже не говорю, що вони там. Обично, як говориться, підкормити, обробити і викачать. А, але це б, в першу чергу це б треба було знати. Да? Ну, ми не будемо, так сказати, заходити сильно в зі, бо це треба ну, багато часу, але знову ж таки скажу, що на сьогоднішній день матеріал доси достатньо, можна подивитися, ці ж ну, наші. Матеріали раніших років і там більш докладно викладаються. Є у мене і печатні роботи невеличкі, такі, але вони досить змістовані, так як, як мені одразу сказали у редакції. Значить, на, на, нашій професіональній, так сказати, да? вони тут, ну, Дім Садгород, це видавало, да? там дві книжечки в мене були. Значит, вони зразу відмічали, що це не, не, не пустий перепис, як говориться, з, одного, з одної книжки в другу. Це тут до, до, є, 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 що ви вивчите і є, що саме. Не дивлячись на те, що книжечка досить, досить. Така маленька, але треба її уважити. Ну, і ми значить, на виставках були, значить, на різних, зараз, звичайно, не не, не... Значить, печаталися в іноземних професійних виданнях, і досить багато печаталися, там, як кажуть, не одну десяток сторінок. значить, Причому вони і зараз там повторюють деякі матеріали. ну, Хоча останнім часом. Не печатаємося. І якщо взяти по провадженню саму, самої технології, то зараз ну, така пауза, да, як би сказати, ну, і війна впливає, ну, може. І, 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 і в мене вік такий вже, вже ж 72, вже третій, значить, то теж вже не, на ентузіазму значить, не додається, по крайній мірі. Да? Ну, ще надіємося, що значить, попрацюємо. Значить, як дасть Бог, як каже, то, то ще це. Ну, що б хотілося ще нагадати, в чім, в чим як говорится, новизна, в чим про, ну, це хвуликів. І в чим тут же ще що сказати, що припустила ця книжка видання? 10-річної давності, і можна сказати, що особливо не печаталось нічого, ну, печаталося в пресі. А, але це не значить, що не йшло дослідження, не йшло вдосконалення. По-перше, вже модифіковані вони, але ж на цьому принципу, і, як говориться, з урахуванням, ну, як би сказати, тих потреб, які ну, виникають. Якщо взяти якісь найближчі види вуликів, які значить, існували, значить, як би сказати, ну, вони існують в деякій степені, то це я говорю, що це 12-рамочний вулик з наставкою на Додановську, Додановською наставкою. Кораблю. Ну тут вже, як говориться, від дна до, до верху є серйозні зміни, які міняють е, умови розвитку е, бджолиної сім'ї. І кстати, от пасічник, якщо задаєш питання, що а чим має займатися пасічник? Ну, всі там матковосом, пшети, та да ні, він доже. Одним питанням займається створити найсприятливіші умови для проживання в бджоленої сім'ї. А все остальне, це не його питання. Це, якщо будуть пасічники займатися, то одразу скажу, що кроме такого значить, ще невідомо якого значить, наслідку будемо мати. Тому що, ну, по-перше, це б це дике створіння. Вона не можна переходити так називаємо технології промисловості, Ну, фактично у нас зараз воно так і перейде, там, цукор сонячний, цукор сонячний. Більш практично немає. Якщо що взяти саме таке болюче питання, на сьогоднішній день це ціна меду да? на сьогоднішній день. Але як можна говорити за ціну, якщо треба говорити про якість? Першим ділом, знаєте? Тому що, якщо ви побалакаєте з рейдерами, які займаються відправкою меда, то у вас значить, <говори> я не хочу повторяти цих, цих їхніх, тому що на мене більшість пасічків дивиться з коса, да? але це, це правда. якості немає. Я скажу так, що я ще зменшив, звісно, практично половину свою пасіку. Бо, ну, Зв'язки, так сказати, з віковими, значить, і такими. Ну, бо я ж не тільки одна пасіка, а так це ж в мене, як би сказати, така дослідницька значить, дослідницька любительська діла. Да? Значить, але в мене зараз більше десятка таких продуктивних сімей. О, і я вам скажу, що крім кількості, значить, ну, в цьому ми отримуємо мед І наприклад, у мене. Постійні клієнти, які беруть, і якщо на сьогоднішній день, то сезон закінчується практично. Якщо раніше там, ми закінчували сезон там, до 10 серпня старалися, то зараз, звісно, продовжують трошки, тому що у нас ще повним ходом цвіте. Золотарний канадський, значить, його тут до, досить багато. Ще де, де -то там сонячник не сонячних О, теж трохи постачали. Ну, це такі, такі осінні квіти, які дають медонос, і вони навіть зараз, припустимо, даже якщо давати сироп, то його просто ще й не беруть. Потому, що от вчора буквально говорив з він говорить, поставив сироп, то не беруть. Ага. Тому що достатньо медоносу. Значить, якщо є медоноси, то, то, то але от, припустимо, практично значить, мед, ну, по такий, значить, те, що базарний, яка ось синій, ну, не максимум, тому що ну, медоноси, може, не такі вже, значить, як говориться хороші, да? але розходиться, значить, розходиться, і люди, які вже присилили на цей мед, то вони стараються. Вже навіть даже, даже надоїдають, вже дзвонять і говорять, що коли там вже відкачаєте світи, ну, так розходиться більше Значить, ну, Без навязчої, там реклами, там, якісь продажі. Ну, ну, тим більше, що я, ну, як говориться, не сильно, як говориться, це для мене не, ну, не основна робота, як би сказати, ну, хоча вже. І віки те саме. Ну так що, от е, я думаю, що значить, для того, щоб говорити про ціну, треба перш навести порядок з якості. Тому що нічого ми не це. Потім друге питання, що ми касалися, що значить, е, як, якими методами до коло дивитися. Значить, ну, припустимо сюжети про це. І пасіка стоїть там 200, 500 сімей, точок. Ну, Випробачте, якщо я, навіть маючи тут непогану медоносну базу, тут і, і, і ліс є, і є і на полях такі, значить вони у нас ну, такі по як би сказати, да? там з весни дуже багато верболозу. Березе, все, достатньо пилку для розвитку і все То і то я поточок 40 сімей, це вже великий сочок, вони вже їм тісно, знаєте? А, а от, припустимо, якщо 200-300, то це тільки можна, і, і воно, я розумію, що вони тільки можуть, ну там, допустимо, черкаючись, відносить тільки практично соняшник, то до соняшника треба медонос. А медонос це єдиний сахар. Да? І поки не буде в цьому. Ділі реальний значить, такого, як би сказати, ну, порядку, чи як би сказати, да? що ми знаємо, що, припустимо, у багатьох країнах, ну навіть дившого нашого СНГ, там є досить приємні ціни, як, як говориться, значить, для для да? Але там, я думаю, що немає фальсифікату. У нас він таким буйним цвітом, значить, самого новоріння і фальсифікація це, меду. це наші вже, як кажуть, національні стали значить, такі заняття. Да? Так що значить, в цьому плані я, припустимо, навіть і, іначе і хотів би, щоб внедрялися метод цей, але для цього, надай, мої зусилля, що, припустимо, я. Виготовляються вулики, я їх інструктую, як, як, як технологію додержуватися, бо це все-таки треба їй додержуватися, а не так просто, що там. Але з іншої сторони, знаючи на, наш, наші, як говориться, наклонності, що йдуть по шляху самого меншого спротиву, да, то знаю, що, ну, як говориться, не треба, можливо, тратити. І, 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 Багато сил на цього там, що так і як говориться, в, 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 якісь нервові напруження. Ну, я думаю, що Богдась, моя методика не станеться забутою, значить, і я ще планую поучаствувати в розвитку цим. Значить, а зараз я б хотів в другому ролі, значить, коснуся, ну конкретно ми зараз будемо скорочувати і конкретно показати ще раз, яка технологія тут використовується.